Всім привіт! Е, Це я, Діма Укр, і сьогодні хочу зняти обзор на дуже круту гру, яку я знайшов на днях. Називається Beyblade Burst. Е, да, назва чуть-чуть е, странна, але можете цей ввести в Play Market, і вам виб'є. Дуже, я вже грав в цю гру, дуже крута. Ну, перед відео я її, звичайно, про, протестував, і мені вона крута. Е, в мене є Wi-Fi, але е, там треба мобільний інтернет, щоб грати в онлайн, тому е, є е, без онлайну. Оце от Battle е, е, League, це з інтернетом, а швидка битва без. Е, змагання з другом треба мобільний і випадковий суперник треба мобільний. Е, вот. Оф, пише онлайн, а показовий бій, навчання і виклики це офлайн. От. Вибира... Е, навчання це ну, як там що робити, там буде все розписано. Е, коли ви скачаєте, вона зразу буде з українською мовою, тому скачуйте. Офлайн і ще виклики. Там я заходив, там треба купляти. У мене є в е, у верхньому правому кутку є валюта, оця, отака от коло аватарки. То там треба купляти врагів і ще більше валюти отримувати. Ладно, вибираємо показовий бій і обрати супротивника, зібрати. Ви тут збираєте собі супротивника, тут написана стати... статистика. Але нам це не треба. Нам треба випадковий супротивник. Вибирайте собі Blade, і якщо чесно, я вам ем, раджу вибирати цей, тому що е, в нього, ну, я за нього трохи поіграв, і мені він дуже крутий. Я вже майже завжди за нього вигравав. І так, і нажимаємо на галочку. Можна вибрати арену, у мене всього дві є. От є ще арени, ще є ще, але у мене всього дві є. Це, ну, у вас теж вони будуть. Це ось така от. І ось така от. У мене вже третій рівень, але я більше люблю грати на ось цій простій. І так, е, я буду битися проти якогось мутанта. Ладно. Е, і так, можна вибрати напрямок Beyblade. Е, я завжди його запускаю так. І тут треба е, попадати по синім штукам. Е, як, е, тим більше ви попадете, тим е, більше у вас буде здоров'я. От це мінімум був. Я попав на максимум. І е, вам треба і ось. Вам треба собирати оці ось сфери, просто тикати на них. І коли і оце от відео, що в мене було, це ульта. От, треба попасти ідеально, і там ще є другий. І ось я його виграв.
І ще є там е, з другого боку, то просто е, обилк, обілки. Е, Там е, защита чи атакувати суперника. І коли ви атакуєте, то ви теж отримаєте урон, але як, але якщо ви так атакуєте, якщо ви атакуєте суперника, ви отримаєте менше урона, а він більше. Ось так це робить. Якщо е, е, забирати фіолетові, ось такі от, то у вас буде, буде накоплюватися ульта, але не буде накоплюватися е, проста обілка. От, я ще не атакував і виграв. А якщо захоплювати синій, у вас буде накоплюватися обілка, але не буде е, ульта. Ось. Е, всього тут а, можна отрим, е, виграти супротивника три рази. Якщо ти виграв три рази, то ти виграв його, а якщо він тебе три рази, то ти проіграв. От зараз це вже третій раунд. От коли і ще можна захиститися, коли він е, юзає атаку. Ну, я дуже погано захистився, ніколи так не захищайтесь, старайтесь попасти. От у нас е, low H P, і він мене виграв. Але якщо ви накопили ульту чи обілку, то у вас вона в другому раунді сохраниться. От. Я зараз постараюсь виграти, якщо не вийде, то в мене є ще один шанс. О, без промазання попав. І так, зразу. Давай хоч би попав. І раз. Да. Ідеально. Хто не зрозумів, як це робить, треба попасти в момент там, де отака от блискавка. Є, я виграв! І коли ви виграєте, у вас буде тут написана перемога. Зараз е, ми протестували режим, який це. Зараз вийду. Ми протестували показовий бій. Е, ну, показовий бій. І ми тільки вибрали випадковий супротивник. Е, можна взяти обраний супротивник. Давайте ми складемо його. М, Можна вот такого от скласти. Вот так от, вот так от і вот так от. Я на випадковість. І тим ширше у нього оця от нижня штука, тим хуже він буде крутитися. Отак от. Е, давай. І от такого от я склав. Мабуть, я його. Мабуть, я його проіграю, я не знаю. Зараз побачимо, чи ми проіграємо, чи виграємо. І да, е, чим більше у вас Х П, це не дає вам особу велику перевагу. Якщо противник занадто сильний, це вам навіть не дасть. Оп. А ні, я його дуже легко виграв.
Так, другий раунд. Давай. І як, якщо ви дуже довго не будете нажимати на приготуйтесь, то ви автоматично програєте. Так що лучше вам так не робити. Ну, я, я це перевірив. Ну, о, я його так швидко виграв. Ой, ой, все. Так. О, зарано. На, на. Ну і все, я виграв. Вот. Вам будуть X P давати і все інше. Ладно, е, я думаю, вже треба закінчувати. У мене є ліміт. Е, це десять минут. Ой, п'ятнадцять, боже. Е, але я хочу всім зняти. Тому що, може, я зніму другу частину, але ну добре, давайте вже будемо закінчувати. З вами був Діма Укр. Всім пока.